Мною підписано розпорядження, я зачитаю з вашого дозволу, про організаційні та протиепідемічні заходи, спрямовані на попередження поширення захворювань на грип та гострі респіраторні захворювання серед населення міста. У зв'язку з перевищенням епідемічного порогу інфекційної захворюваності двадцять відсотків від кількості дітей, за поданням начальника Білоцерківського міського управління, Головного управління Держсанепідемслужби у Київській області, головного державного санітарного лікаря міста Білої Церкви від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за номером нуль один двадцять вісім з метою запобігання збільшення захворюваності на грип і гострі респіраторні захворювання та уникнення епідемічних ускладнень. Перше. Призупинити навчально-виховний процес у загальноосвітніх навчальних закладах міста Білої Церкви з дев'ятнадцятого січня по двадцять друге січня дві тисячі шістнадцятого року. Друге. Виконавцям неухильно дотримувалось комплексного плану організаційних та протиепідемічних профілактичних заходів, направлених на попередження поширення захворювань на грип та гострі респіраторні захворювання серед населення, уникнення епідемічних ускладнень та можливих летальних наслідків від грипу в місті і епідемічний сезон дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Затверджено рішенням постійної комісії з питань ТЕБ і Ен Ес, протокол номер тринадцять від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Третє. Підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форм власності та підпорядкування, вдатись до обмеження проведення масових заходів. Четверте. Контроль за виконанням розпорядження покласти на керуючого справами виконавчого комітету Антонюка Миколу Анатолійовича. Так, ще в п'ятницю у нас по школам було тринадцять відсотків дітей відсутніх. Сьогодні на ранок вже майже двадцять відсотків, тому було прийнято рішення, я підписав таке розпорядження, щоб уникнути розповсюдження. Ми прийняли таке рішення призупинити навчальний процес і, відповідно, з завтрашнього дня всі масові заходи, ну, припинити. Тому що життя і здоров'я людей, ну, це найважливіше. Є, на жаль, два летальні випадки. Так, два летальні випадки. Це чоловіки, вік п'ятдесят один — п'ятдесят два роки. Так, була форма, тяжка форма пневмонії. І от два летальні випадки наших білоцерківців ми знаємо. Один помер у нас в лікарні, один помер в київській лікарні вже. Да. Тому питання надзвичайно серйозне, тому ми вдаємося до таких серйозних заходів.